Привіт, я Олександра, це хвилина з податковим консультантом. Як оплатити через касу банку рахунок від вашого постачальника чи партнера? Іноді є така ситуація, коли на рахунку у суб'єкта господарювання, у підприємця чи у підприємства грошей немає, але директор бере власні кошти і оплачує через касу банку чи доручає іншій особі оплатити через касу банку таким чином, щоб ця сума була ідентифікована як оплата саме від компанії або від підприємця. І тут дуже важливо правильно заповнити реквізити, тому що якщо ви просто вкажете оплата по рахунку, ваш контрагент може вас просто не ідентифікувати. Вам потрібно, якщо ви не можете поміняти платника, бо іноді в касі банку пишуть, що, наприклад, вносить кошти Петренко Петро Петрович від імені товариства Ромашка. Але якщо це неможливо, якщо ви платите, наприклад, карткою через онлайн-банкінг, і платник, ваше прізвище там вже не можна змінити, тоді ви хоча б в призначенні платежу пишете, що це сплата за послуги, надані компанії Ромашка, і вказуєте, звісно, номер рахунку, дату рахунку і з ПДВ чи без ПДВ така послуга. Таким чином, ваш партнер зможе ідентифікувати цей платіж і його відобразити у взаєморозрахунках не з невідомою фізичною особою, а саме з компанією. Ну і найцікавіше, це повинен бути податковий кредит чи податкова накладна на таку оплату. Вона повинна бути, якщо ви заплатили із зазначенням, що це оплата за підприємство, за суб'єкта господарювання. Якщо ви доручили абсолютно чужій особі сплатити і прізвище в квитанції не є прізвищем директора чи співробітника, ну нічого страшного, можна зробити також договір доручення, разовий договір доручення на здійснення такої операції. Але зрештою ми не бачили при перевірках якоїсь деталізації, вимоги пояснити, що це за людина сплатила такі послуги. Ну, зрозуміло, що існує договір доручення, просто він в нашому сценарії тоді є усним, якщо ми письмово його не оформили. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, підписуєтесь. На все добре. До побачення.